Всім привіт! Відповім на цей коментар. А як же свобода вибору та свобода волі? Це був коментар під постом, що буде, коли ви не приймете силу. Дивіться, так, є головний закон Всесвіту, його придумала не я, свобода вибору і свобода волі. Але дивіться, якщо ваша душа прийшла з місією, вона на це погодилась. Підписувала вона контракт там, візуальний, енергетичний, неважно, який там цей контракт був, але в неї чітко є в її сценарії життя, що вона має прийняти силу і допомагати людям. Наприклад, часта історія з практики, і в мене особливо в одному з житті я займалася темною магією, тому зараз я закриваю свою негативну карму і я допомагаю людям. Да? Там чистки проходити, карму свою негативну проходити, закривати. Да? Тобто моя душа знала, що для того, щоб закрити оцю негативну карму, де я в минулому житті магічила на інших людей, я маю іскупити свою карму. Да? І моя душа погодилась. Тобто, дивіться, хочемо того чи не хочемо, наша душа, якщо у вас є місія, а я наголошувала в тому ролику, що не у всіх є. Є звичайні люди, які живуть земним життям, це можуть бути молоді душі, це можуть бути душі, які не є з місією, і це окей, і такий процент людей на планеті є однозначно. Давайте ж тоді розберемося, якщо ви включаєте свободу вибору і свободу волі. Для прикладу, до вас ангел Таро чи до мене приходить клієнт і каже, а я не хочу туди йти, воно мені не цікаво і хочу жити звичайним життям. Може людина, але вона йде проти волі душі. Душа знала, куди йде, душа знала, з якими задачами, місіями, з якими випробуваннями вона стикнеться. І наша задача як провідників просто це їм озвучувати. Якщо є місія, казати, да, в тебе є місія, якщо в тебе нема місії, ну вибач, нема цієї місії. І як показує практика, той, хто має місію, каже, та заберіть її 300 раз, той дар, ту місію, де хочу я цього всього, а ті, хто їх взагалі не має або не хоче розвиватися, вони тягнуть з інших магічним шляхом. Да? Отака в нас практика, тому що всі хочемо бути особливими. Тому свобода вибору і свобода волі є, але ви йдете проти своєї душі, коли ви відрікаєтеся від своєї місії. Ну а наслідки відрікання і такого вибору я озвучила в попередньому ролику. Я прикріплю його сюди, можна передивитися. Надіюсь, відповіла на питання.